Усім привіт! Це канал Boxing Review, і сьогодні такі новини боксу. Коротенькі анонси найгучнішого тижня року. У цей вікенд нас чекає справжній марафон великих боїв. Битимуться Канело з Кроуфордом, Іноуе з Ахмадалієвим, Мбіллі проти Мартінеса та наш співвітчизник Сергій Богачук у реванші з Брендоном Адамсом, а також інші. Відомий американський тренер Теді Атлас вважає, що британському проспекту суперважкої ваги Мозесу Ітаумі в наступному поєдинку слід зустрітися з хорватом Філіпом Хрговичем. Новозеландський супертяж Джозеф Паркер несподівано став на захист Олександра Усика після того, як той відмовився від їхнього бою. А перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше емоцій від улюбленого спорту разом із ігровою платформою Favbet. Поринь у всесвіт боксу разом з Favbet. Друзі, як ми знаємо, наприкінці цього тижня нас чекає справжній марафон великих боїв. Із географічної точки зору він буде виглядати від Лас-Вегаса до самої Японії. І головна інтрига – чи станемо ми свідками нових апсетів. Тож почнемо з коротеньких анонсів цих інтригуючих протистоянь. І так, найгучніший бій тижня. Зірковий мексиканець Сауль Канело Альварес вийде в ринг проти не менш зіркового представника США Теренса Кроуфорда. Їх бій пройде у ніч з суботи на неділю, 14 вересня за східноєвропейським часом на Allegiant Arena в Лас-Вегасі, штат Невада, США. На кону абсолютне чемпіонство у суперсередній вазі, яким наразі володіє мексиканець. Це не просто бій, це історичний поєдинок. Канело – символ вагової стабільності. Кроуфорд – геній, який підкорює нові дивізіони. Для американця це шанс увійти в історію як перший чоловік в епоху чотирьох поясів, що став абсолютом у трьох категоріях. Але чи витримає він фізичний пресинг мексиканця? Мій прогноз як автора каналу – перемога Канело рішенням суддів. Наступний гучний бій тижня – японський монстр Наоя Іноуе проти титулованого узбецького боксера Муроджона Ахмадалієва. Їх бій пройде вдень у неділю 14 вересня за східноєвропейським часом на IG Arena в Нагої, Японія. На кону абсолютне чемпіонство у другій найлегшій вазі. Нагадаємо, Іноуе – справжній вбивця, який методично розносить усіх суперників. Але Ахмадалієв – це, мабуть, його найнебезпечніший виклик. Блискуча техніка, футворк і тактична гнучкість. Саме узбек має найбільші шанси влаштувати апсет у цьому дивізіоні. Але мій прогноз – Іноуе за очками або ж пізня зупинка.
Йдемо далі. Добре нам відомий по бою проти Сергія Дерев'янченка французький боксер Крістіан Мбіллі зійдеться у рингу проти непереможеного бійця з Гватемали Лестера Мартінеса. Бій пройде у Лас-Вегасі на розігріві у Канело Кроуфорд. На кону тимчасовий пояс WBC у суперсередній вазі. Звісно, це не найгучніші імена, але бій може стати шедевром для фанатів чистого боксу. Обидва бійці агресивні, технічні і вибухові. Цей поєдинок може вкрасти шоу. Ставлю на Мбіллі достроково у другій половині бою. Ще один, вважаю, гучний і цікавий поєдинок, перш за все для українських вболівальників, це бій реванш нашого співвітчизника Сергія Богачука зі своїм минулим кривдником зі США Брендоном Адамсом. Він також пройде в ранньому карді шоу Канело Альварес Теренс Кроуфорд. На кону репутація українця. Для Богачука це неймовірний ризик. Він б'ється з єдиним суперником, який уже зміг його нокаутувати. Але Сергій, боєць у стилі олдскул, готовий до найважчих викликів. Перемога може відкрити двері до великих івентів, а поразка зруйнувати все. Мій прогноз – перемога Богачука за очками одноголосним рішенням суддів. 14 вересня в японській Нагої в андеркарді бою Іноуе Ахмадалієв відбудеться поєдинок місцевого бійця Йошікі Такеї та мексиканця Крістіана Медіни Хіменеса. На кону титул WBO у найлегшій вазі, що належить японцю. Це буде чисто стилістичний поєдинок. Швидкий і темповий Медіна проти контратакуючого снайпера Такеї. Якщо все складеться, ми можемо побачити один із найяскравіших боїв осені. Стосовно прогнозу, то скоріш за все Медіна забере бій за очками і стане новим чемпіоном дивізіону. Щодо інших подій тижня. Реванш британця Льюїса Крокера та ірландця Педі Донована. Цього разу вони будуть битися за вакантний титул IBF у напівсередній вазі, який звільнив Джарон Еніс, прийнявши рішення піднятися у вищу вагу. Їх бій пройде 13 вересня на арені Віндзор Парк у Белфасті. Також у рамках вечора боксу Канело Кроуфорд вийдуть в ринг два представника Ірландії – молоді леви Калум Волш і Фернандо Варгас-молодший. Перед цим помірюються силами супертяж з Казахстану Іван Дичко та відомий нам американець Джермейн Франклін. Для Дичко це буде справжнім тестом після серії прохідних суперників. Що ж, попереду нас чекає спекотний вікенд, який цілком може змінити розстановку сил у кількох дивізіонах одразу. Чи підтвердять фаворити свій статус, чи ми станемо свідками великих сенсацій? А хто, на вашу думку, з фаворитів цього тижня загубить корону? Чи зможе Кроуфорд створити історію? А може, Ахмадалієв стане першим, хто приборкає монстра Іноуе? Пишіть ваші думки під відео.
Відомий американський тренер Теді Атлас вважає, що британському проспекту суперважкої ваги Мозесу Ітаумі в наступному поєдинку слід зустрітися з хорватом Філіпом Хрговичем. Раніше вже було заявлено, що новий топ-талант Френка Ворена Мозес Ітаума повернеться на ринг 13 грудня в Манчестері, Англія. Виступить в шоу від Queensberry Promotions, а його суперником може стати близькотоповий Філіп Хргович. Все буде залежати від того, чи встигне той залікувати травму. Ітаумі потрібен суперник, який пройде з ним кілька раундів і задасть йому питання, на які необхідно відповісти не для нас, а для нього. Йому потрібен опонент на кшталт Хрговича, тому що у Філіпа хороша стійка. Я розумію, що часом по ньому легко влучити, але він великий хлопець. Можливо, Хргович не такий хороший панчер, як Джошуа, але він великий хлопець. Безумовно, він може потрясти тебе, але я не думаю, що він панчер занадто високого рівня. Я не кажу, що Хргович не вміє бити. Будь-який настільки великий хлопець б'є потужно. Але я не думаю, що він з тих особливих бійців, які так сильно б'ють по голові, що у тебе ламається щиколотка. І зараз він добре підходить Мозесу, сказав Атлас. Нагадаємо, 16 серпня 20-річний Ітаума не залишив ніяких шансів досвідченому співвітчизнику Діляну Вайту, знищивши його вже в першому раунді. Після цього багато хто висловив думку, що Ітаумі пора кинути виклик абсолютному чемпіону дивізіону українцю Олександру Усику. Ну і в продовженні теми. Володар тимчасового титулу WBO у суперважкій вазі новозеландець Джозеф Паркер не став звинувачувати абсолютного чемпіона світу Олександра Усика в спробі уникнути бою з ним. Раніше Усик попросив WBO відкласти обов'язковий захист проти Паркера через травму спини. У підсумку боксерська організація дала українцю відстрочку на 90 днів. Паркер, який тим часом вирішив провести 25 жовтня бій проти британця Фабіо Вордлі, не ставить під сумнів травму Усика. Більш того, він висловив думку, що Олександр заслужив на відпочинок. Що у нього за травма? Пошкодження спини? Хто знає. Він заслужив відпочинок. Я сподіваюся, що коли Усик повернеться, ми зможемо організувати бій. Але зараз моїм суперником буде Фабіо Вордлі, сказав Паркер. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.